Ми будемо налаштовувати себе на те, щоб звертатися до Господа з молитвою, відкривати, як Слово Боже каже, свої бажання перед Ним і дякувати Його за Його милості і благословіння. Я перед молитвою буду читати із Слова Божого, так як ми це завжди робимо, і це звичне для нас, і всі наші розмови, які ми тут ведемо, проповіді, пісні, все, що тут відбувається, воно якраз саме побудовано або ґрунтується Словом Божим. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, написано тут такі слова. «Коли довкола них зібралися тисячі людей, які аж напирали одне на одного, він почав говорити насамперед своїм учням: «Стережіться закваски фарисейської, яка, якою є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується, що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу вбивши, ще й в гієну вкинути. Так кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продаються за два асарії, і жодний з них не забутий перед Богом? Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви краще за багатьох горобців». І далі пропускаю трохи тексту, тринадцятий вірш і нижче. «Озвався до нього хтось із натовпу: Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною. Та він відповів йому: Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами? І промовивши ще до них, І промовив ще до них: глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від надміру багатства залежить життя людини. І він розповів їм притчу, кажучи: в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож подумав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю? І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більше, зберу туди все моє збіжжя та моє добро, і скажу моїй душі: душе моя, душе, маєш вдосталь добра, зібрано на багато років, Спожива, спочивай, їж, пий, веселися. Або до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде. Так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Ось ці три тексти або три е, Події, чи вірніше промови, які тут записані в Євангелії від Луки, я прочитав, і вони об'єднані одною думкою ось такою. Я пізніше про це скажу. Ну, але, дивіться, якщо ми читаємо Євангеліє від Луки, оцей, зокрема, розділ, це дванадцятий розділ, у ньому п'ятдесят дев'ять віршів. Я так думаю, що ми ну, щось трохи знаємо про Біблію, знаємо, скільки, напевне, книгу Біблії, знаємо, скільки в Старому Заповіті, в Новому Заповіті, чи, чи не так, чи хтось не знає. Я думаю, що приблизно, ну, принаймні знаємо, що є два заповіти, є Старий Заповіт і Новий Заповіт. Ну, і, ну, можемо говорити, яка, який довший, найдовший вірш, тобто, який розділ найдовший в Біблії, який найменший. Але оцей один із таких найбільших, я б сказав би, розділів. І, ну, цікава така особливість, що ось тут Лука, який писав цю Євангелію, він повторює слова Ісуса Христа, які були використані Христом в інших, при інших якихось обставинах, інших подіях. І якщо читати, проаналізувати, то із п'ятдесяти дев'яти віршів, получається, що тридцять п'ять віршів із цього розділу вони використовуються, ну, за інших обставин, але вони сказані слова, сказані Ісусом Христом. І ось я до чого це все веду. Ви знаєте, що ну, ми, от я прочитав ці тексти, я думаю, що нового ж я вам нічого не, не, не прочитав, правда чи ні? Але Христос так робив, Він повторював, Він повторював ті істини, які дуже важливі, які потрібні для спасіння, для життя, для служіння. Він повторював їх для того, щоб їх не тільки запам'ятовували, але щоб їх могли і використовувати. Так само і святий апостол Петро, він також казав, що я побуджую ось нагадуванням вам чистий смисл або ось ту науку. І в даному випадку, ну, приблизно те саме роблю я, читаючи відомі для нас тексти. Ну, при, так роблять всі проповідники. Ми просто освіжуємо і, можливо, щось представляємо ось знову, ну, те, що актуальне. І, можливо, від Бога приходять оці, ну, скажімо, побудження читати той чи інший текст, говорити на ту чи іншу ось, ось тему. І ми не один раз спостерігаємо в служіннях наших, що проповідники, навіть при тому, що, можливо, між собою вони не мають певної домовленості якоїсь чи тематики. Ну, ясне діло, якщо це свято, на свято, то там свято воно об'єднує, воно задає тон, задає тему. Ну, але буває без свята, просто в такі дні, яких дуже багато є, ми знаємо, п'ятдесят дві неділі є в році. І ось бувають такі собрання, коли ми відчуваємо керівництво, таке, ну, зв'язок, приблизно так, як у Біблії. Біблія, ми говорили про це, Біблія, вона має багато книг, але автор то один, хоча різні люди ось писали, працювали над тим, але ось так Бог його пов'язує і представляє ось нам.
То я якраз саме прочитав ось з такого розділу і, і прочитав оці три тексти. І ось тут написано у цих відрізках, об'єднують, ну як, як на мене, об'єднують вони одним закликом Ісуса Христа. Я думаю, він важливий для нас. Правда, вони оці фрази, які тут використані, три фрази, в кожному, в кожному тексті вона трошки відрізняється, хоча звучить, ну, допустимо, в синодальному зовсім однаково, ось тут в цьому перекладі Турконяка трошки по-іншому, відмінно, але це заклик, і цей заклик виражається тими словами «стережіться», далі «бійтеся», і знову третій текст «стережіться». І ось якраз саме я хотів би про це сьогодні перед молитвою ось поговорити коротенько і далі молитися Богу, просити у Господа милості, щоб ми на самому насправді могли стерегтися, могли боятися і убезпечити себе в цьому житті, щоб нам в слідуванні за нашим Господом не попасти під якісь нарікання, проблеми і бути благословенними. І так, ось дивіться, перший текст, який я прочитав, Христос каже, сказав насам, Він почав говорити насамперед своїм учням. Ви знаєте, що ну, Христос учням говорив нас, насамперед, Він їх навчав. Але це касається насамперед учнів, але касається воно і всіх, воно касається ось, чи стосується і нас. І ось тут так сказано, почав говорити насамперед своїм учням, стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. І ось оце застереження, боятися лицемірства, боятися закваски ось тої фарисейської. Ну, я думаю, що ми розуміємо, закваска – це те, що заквашує, те, що, ну, в якійсь мірі, напевне, міняє навіть і субстанцію. Якщо, допустимо, там тісто воно було прісне, то коли туди попадає закваска, то воно заквашує все тісто, і воно охоплює все. І ось принцип цей ми читали або читаємо посланні до апостол, апостол Павло, таке в посланні до Коринтян, він каже, закваска. Закваска може бути використана і в позитивному, і в негативному, ось, скажімо, сенсі або ось напрямку. В даному випадку мова йде про ось такий, ну, скажімо, застереження. Стережіться, стережіться закваски фарисейської, яке є лицемірство. Ну, я не буду зараз якось там розказувати про фарисеїв. Я думаю, що ми знаємо тих фарисеїв, і, ну, буває, що ми можемо їх побачити навіть в зеркалі, якщо дивимося в нього, ми можемо побачити фарисея. Ну, але ви знаєте, що нам потрібно ось не бути лицемірами. Лицеміри, я думаю, лицеміри, ну, це якась відповідна маска надівається, і там людина веде себе не так, як вона, яка вона є всередині. Вона ось щось, можливо, на публіку представляє або проявляє, ось, скажімо, якісь свої такі ну, прояви добрі, чи, можливо, інколи буває і недобре. Ну, в даному випадку фарисеї, вони представляли себе таких побожних, вони там молилися на перехрестях вулиць, вони давали десятину, вони там, що вони ще там постилися. І інколи так навіть кажуть, що це, ну, навіть треба превзойти фарисея, щоб поститися не двічі в тиждень, а більше, і, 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 і так далі. Ну, але мова йде ось про те, що нічого не скриється, те, що є всередині, воно все рівно, якось тут сказано, те, що тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується, що на вулицях прошепотіли, що на вули, на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Тому хай Господь благословить нас, щоб ми ось пам'ятали про те, що лицемір'я, воно може згубити душу. І ми такі приклади знаємо, я не буду зараз якось вдаватися, просто для роздумів, лицемірство, наскільки я там представляю себе, зовнішність, вона, ну, скажімо так, це тільки видиме, це той фасад, яким, за яким ховається людина, і, і де вона живе в своєму світі. Але воно рано чи пізно воно дає про себе знати, тому що ось якраз це закваска, так Христос каже, тому ви бережіться. Далі наступне, отут сказано, бійтеся. Він скаже, каже Христос, кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього може більше, не може більше нічого зробити. Скажу вам, кого боятися, бійтеся того, хто має владу, вбивши ще й в гієну вкинути. Я не буду зараз якось тлумачити, тут неоднозначно воно звучить, і теологи неоднозначно вони ось визначають, хто такий той, хто може в гієну вкинути. Але, як на мене, то мені здається, що тут мова йде про те, що потрібно боятися відректися Бога, відректися від Бога, тому що, ну, є вбивці, є вбивці тіла, є вбивці душі. На сьогоднішній день вбивць тіла ми дуже багато їх бачимо, але є ті, які вбивають душу. Я думаю, що сюди ми можемо віднести от до тих, хто можуть вбити душу, це в якійсь мірі і навіть людей. Тому що, ну, ми знаємо, що є всякі люди. І святий апостол Павло, він так, я думаю, пам'ятаємо, хоча там використаний текст там поетичний, де він каже, що лихі товариства, вони псують добрі звичаї. То коли ми говоримо за товариства, коли ми говоримо за людей, які можуть причинити ось зло, то їх потрібно боятися. Тому що, здається, ну, вони собі можуть щось пропонувати, можуть навіть взяти в полон і, і всяке ось таке. Тому хай Бог благословить, щоб ми ось про це пам'ятали. Тут сказано, що Христос каже, написано, що ваші Чи не п'ять горобців продаються за два асарії, жодний з них не забутий перед Богом. Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви краще за багатьох горобців. Дивіться, тут вроді би так воно звучить, ось, що однозначно, що Бог навіть і волосся у людини пораховане на, на голові. І мова йде про цих п'ять горобців, які також мають вартість, і ось ніщо не забуте ось у Богом. Але застереження, застереження попередньо каже, що ви бійтеся, хоча і волосся пораховане, хоча ви і дорогі, але отакі люди, вони можуть зробити отаке зло, що навіть і душу погубити. Певна річ, що кінцевий губитель людських душ, ми знаємо хто, але він використовує і всякі інші, ось скажімо, речі, і навіть людей, які можуть десь траплятися і поруч з нами. Тому нехай Господь благословить нас і береже. Ну і третє, ось використання ось цього застереження. Написано, що до Христа підійшов один із натовпу і сказав, що учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною. І промовив Христос у відповідь їм сказав, і промовив ще до них: глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від наміру багатства залежить життя ось людини. І я хотів би сказати, що ось таке твердження відносно ось цього тексту, що берегтися потрібно або стерегтися, як ось тут сказано, стережіться, щоб не бути бідним перед Богом. Тут, ну, ясно, ми можемо говорити, за зажерливість можемо говорити. Зажерливість – це такий, ну, порок, і людини, колись мудрий Соломон казав, що у ненаситимості є дві дочки, давай, давай. І, ну, рідко, напевне, кому е, вдається бути тако просто, щоб, ну, скажімо, поставити, або бути, як казав святий апостол Павло, пам'ятаєте, в посланні до Тимофія, він каже, що велике надбання або велике приобретення, велике, велика побожність, благочестя, так сказано в синодальному перекладі, бути благочестивим і довольним. Це, це велике ось таке надбання, бути довольним. І воно так буває часом, що замість того, щоб багатіти перед Богом, ми багатіємо, ну, якимись своїми добрами, ми розширюємося. І, можливо, так як оцей багач, приклад якого привів, це притча, привів Ісус Христос, розповів, Він сказав, що ось він, цей чоловік, в його гойно вродила нива. Ну, напевне, цей чоловік, напевне, працював, чи ж не так? Для того, щоб гойно вродила нива, потрібно працювати, чи ж не так? Тут серед нас є фермери і, і можуть сказати, скільки всяких небезпек і всяких, ось, скажімо, проблем.
Але тих, хто працює, Бог благословляє. І ось це, це нормально, коли гойно вродить нива. Але дивіться відношення до цього, до цієї справи. Цей чоловік, він сказав, що не знаю, що робити, або запитання таке стоїть, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю. Така велика ось така кількість. І тоді він сказав, що зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більше, зберу туди все моє збіжжя та все моє добро, і душі скажу вдосталь добра, їж, пий, веселися і так далі. Але ось тут сказано, що Бог до нього промовив, що нерозумний ти, тому що цієї ночі душу твою візьмуть від тебе. І застереження так буває з тими, хто збирає для себе, але не багатіє ось для Бога. Тому нехай Господь усіх нас благословить, щоб ми багатими були перед Богом. Ну, ясне діло, що забезпечити себе і свою сім'ю – це нас, наш обов'язок. І навіть більше того, апостол Павло каже, що потрібно працювати своїми руками, щоб можна було ще уділити і потребуючому або нужденному. І це, це нормальна справа, коли ми працюємо, коли ми маємо, коли, ну, можливо, ми не живемо тільки благодаттю подаяння. Я знаю такого чоловіка колись, то він, вони, правда, такі люди з реабілітації, там десь із, із минулим, цим, минулим таким сумним, то ходить і до, до старушки підійшов, благословіть, каже, сахарком на, на чай. Ну, то, ну, воно так, знаєте, а чоловік, ну, здоровий. Недавно я там також був біля базару, і один, він такий напівзнайомий, я навіть просто навіть і не знаю цього чоловіка толком, але, ну так, бачив десь, але він признається, він мене, ну, якби знає. І це молодий чоловік, але він такий, ну, працювати не хоче. Такий, знаєте, є ледари, казав, що не працював і працювати не буду. Є люди, які ось так живуть. І він молодий, здоровий, здається, ну, але він каже, чи не можна прийти до вас і отримати гуманітарної допомоги, продуктів дайте мені. Ну, продуктів дати, можна дати, це не проблема, продуктів сьогодні ось дати. Ну, але якби це була людина, яка там без руки, без ноги, можливо, або немічний, чи там, ну, потребуючий і так далі. Є різні категорії, яким потрібно давати, але це просто ледар, який любить, як отой багач. Ви знаєте, не тільки багачі кажуть, їж, пий, веселись, тому що завтра помремо. Є такий ще текст. Не, не, навіть не, не тільки багачі, вони ось такі живуть, мають такий спосіб життя, але навіть і ті, хто ніколи нічого не мали, або прогуляли, чи їм, у їх не, немає. Тому, брати і сестри, нехай Господь усіх нас благословить, щоб ми, як ось тут каже Христос, перше боялися лицемірства, щоб ми були натуральними, щоб ми були живими, щоб ми були Божими, і щоб це воно було як всередині, так і ззовні, воно ось демонструвалося, і щоб ми були чесними, відвертими із собою, з Богом і з людьми.
Ми маємо боятися відректися від Бога і вести, ну, пам'ятати або робити аналіз, дивитися, бачити ось тих людей або ті речі, які можуть нас відволікти від Бога, які можуть погубити або вкинути в гієну ось огнену. І нехай Господь благословить, щоб ми не були бідними перед Богом. Ви знаєте, що це ось добре. Колись я таку розповідь чув, на, на завершення я, я розкажу, що збирали подаяння, ну, в церкві оголосили, це десь там за кордоном, мені здається, канадський варіант, і там оголосили, ну, скажімо, збор для потребуючої сім'ї. Не, не об'являли, хто ця сім'я, не, не казали, ну, кому це буде. Ну, але така потреба була, і ось сказали, що будемо збор робити. І я не пам'ятаю там, ну, всіх подробностей, але зібрали п'ятнадцять доларів. Це було дуже, дуже багато, ну, на, на, на той час. І одна е, бідна мама із, із дочкою, вони пожертвували, віддали все, що в їх було, мені здається, сім чи вісім доларів, все, що воно було, вони віддали їм, ну, на, на те пожертвування. Але виявляється, і е, ну, той пастор, який там збирав, каже, що це найбагатша людина дала ось стільки пожертвувала. І після там служби, чи коли вони ці гроші взяли і вручили саме якраз оцій вдові і тій дочці. І виявляється, вони все віддали, але виявляється, що вони були найбагатшими, хоча там сиділи багаті, але там були по, там, по долару, по копійках і, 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 і так далі. Ви знаєте, що багатство, воно не залежить від статку, не залежить воно від того, що ми маємо, а багатство воно залежить від душі нашої, від щедрості, від того, що ми можемо, чим ми можемо послужити, будучи відкритими перед Богом, перед людьми. І хай Господь усіх нас рясно благословить. Ми йдемо до Господа з молитвою, дякуючи Його, що Він дає нам благодать Слова Свого, застереджує, напоумлює і благословляє. Хай Йому буде слава. Молимося Богу. Амінь.